Артур Чарльз Кларк. дві тисячі перший. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Частина четверта. Безодня. Розділ двадцять перший. Вечірка на честь дня народження. Знайомий мотив «З днем народження тебе» із швидкістю світла, перелетівши сімсот мільйонів миль, завмер на відеоекрані та контрольних приладах Діскавері. Пулова родина сором'язливо доспівала відому пісню, тупцяючи навколо іменинного торта десь на землі, і після останнього куплету запала раптова тиша. Потім містер Пул хрипко промовив. Ну, Френку, не знаю навіть, що сказати. Подумки ми з тобою і бажаємо тобі, синку, найщасливішого свята. Бережи себе, Френку, додала місіс Пул зі сльозами на очах. Хай благословить тебе Господь. Потім всі вони гуртом попрощалися, і зображення згасло. Пул дивився відеопривітання і думав про те, як усе це дивно. Його віншували понад годину тому. Тепер родина вже розійшлася, можливо, на багато миль від будинку. Але таке запізнення, хоч воно могло й здаватися прикрим, мало в собі таке ж приховане благословення. Як і кожен із його сучасників, Пул звик до того, що може негайно в будь-яку мить з'єднатися з будь-ким на землі. Тепер він утратив таку можливість. Психологічний вплив цього був чималий. Діскавері та його команда зараз перейшли в новий вимір віддаленості, і людські емоції повставали проти нього. Мені шкода, що доводиться псувати свято, раптом промовив Аал. Але в нас проблема. Що сталося? Одночасно запитали Боуман і Пул. Маю труднощі в підтримці контакту з землею. Проблема виникла в блоці А Е тридцять п'ять. Мій центр прогнозування несправності доповідає, що прилад може зіпсуватися протягом наступних сімдесяти двох годин. Ми подбаємо про це, відповів Боуман. Виведи нам картинку. Будь ласка, Дейве, ось зараз. На екрані з'явився ідеальний півмісяць, дуже яскравий проти темного тла без зірок. Його вкривали хмари, тож ніяк не можна було розгледіти жодних знайомих географічних прикмет. Насправді, Земля під таким ракурсом, на перший погляд, чимось нагадувала Венеру. Це на перший погляд, але не на другий, бо біля сріблястої дуги завис справжній місяць, супутник якого Венера не мала. Місяць був завбільшки в одну чверть Землі і у такій самій фазі. Здавалося, ці два космічні тіла є немов мати й дитина, і багато астрономів вірили в цю теорію доти, доки аналіз місячних порід не довів. Місяць ніколи не був частиною Землі. Пул і Боуман десь півхвилини мовчки дивилися на екран. Зображення йшло до них із закріпленої на краю великої радіотарілки, телевізійної камери з довгофокусним об'єктивом. Перехрестя в центрі одразу ж указувало точну орієнтацію антени.
Якщо тонкий промінь сигналу не буде націлено точно на Землю, Діскавері не зможе ні відсилати, ні приймати повідомлення. Повідомлення з обох боків не досягатимуть мети, проходитимуть непочуті і непобачені через сонячну систему та загубляться в порожнечі. Якщо їх колись і приймуть, то таке станеться через століття, а зроблять це аж ніяк не люди. Ти знаєш, у чому полягає проблема? Запитав Боуман після кількох секунд мовчанки. Сигнал уривчастий, і я не можу точно визначити його місцезнаходження. Проте щось негаразд із блоком А Е тридцять п'ять. Що ти пропонуєш? Найкраще замінити блок на запасний і перевірити цей. Добре, надрукуй нам оце. На екрані спалахнула інформація. Разом із тим Еал завбачливо роздрукував усе на принтері. Попри всі електронні зчитувачі, траплялися ситуації, коли старомодні роздруковані матеріали ставали найзручнішою формою запису. Боуман хвилину вивчав діаграми, а потім присвиснув. Ти міг би й нагадати нам, мовив він, що заміна блоку означає, що треба виходити з корабля. Даруйте, відповів Еал. Я думав, ви знаєте, що блок А Е тридцять п'ять розташовується на монтажу антени. Напевно, рік тому я міг би про це згадати, але на облавку корабля вісім тисяч підсистем. У будь-якому разі це, схоже, проста робота. Треба лише відімкнути панель і поставити всередину новий блок. Справа саме для мене, сказав Пул, якого спеціально тренували на виконання рутинної позакорабельної роботи. Це легко. Звісно, я так поспішаю туди зовсім не тому, що мені набридла твоя компанія. Побачимо, чи погодиться з такою пропозицією центр керування польотом, сказав Боуман. Він кілька секунд посидів, намагаючись упорядкувати свої думки, а відтак почав надиктовувати повідомлення на землю. Центр керування польотами. Говорить Дельта один. У два нуль чотири п'ять на борту Центр прогнозування помилок нашого комп'ютера дев'ять три нуль передбачає вихід із ладу блока Альфа Ехо три п'ять у найближчі сімдесят дві години. Запит на перевірку моніторингу телеметрії та моделювання ситуації з блоком на вашому симуляторі системи. Підтвердіть також вашу згоду на вихід із корабля і заміну блока Альфа Ехо три п'ять на запасний. Центр керування польотом говорить Дельта один, два один нуль три. Передачу закінчено. Завдяки рокам практики Боуман міг миттєво переходити на цей жаргон, який хтось охрестив текніш, і без заминки повертатися до нормальної мови. Тепер нічого не залишалося робити, крім як чекати на підтвердження, що забере години дві, поки сигнал пройде туди й назад через орбіти Юпітера і Марса. Воно надійшло саме тоді, коли Боуман без успіху намагався переграти Еала в грі із зі складання геометричних малюнків. Дельта один – це центр керування. Ваш два один нуль три прийнято. Ми проганяємо телеметричну інформацію на нашому симуляторі і проконсультуємо про подальші дії. Отримали ваш план вийти назовні для заміни Альфа Ехо три п'ять перед його виходом із ладу. Ми опрацьовуємо набір тестів для збійного блока.
Сказавши все, що стосувалося технічного боку справи, центр керування польотами перейшов на звичайну англійську. Дуже шкода, хлопці, що у вас виникли проблеми. Не хочемо вам додавати клопоту, але в нас тут є запит від засобів масової інформації. Чи не могли би записати коротку промову для преси, пояснити ситуацію, що там сталося з А Е тридцять п'ять? Просимо вас, щоб ця заява звучала максимально оптимістично. Ми би самі могли їм відповісти, але з ваших уст буде переконливіше. Сподіваюся, це не дуже вплине на ваше суспільне життя. Дельта один – це центр керування польотами. два один п'ять п'ять. Кінець зв'язку. Почувши це прохання, Боуман усміхнувся. Інколи здавалося, що вони там на землі зовсім позбавлені почуття такту. Звучало максимально оптимістично. <laughs> Певна річ, так і треба. Коли Пул приєднався до Боумана після сну, вони за десять хвилин відреагували свою заяву для преси. На початкових стадіях місії ЗМІ не давали їм спокою, постійно йшли запити на інтерв'ю, різноманітні дискусії. Однак минали тижні і чекати на відповідь від астронавтів тепер доводилося вже не кілька хвилин, а годину, тож цікавість до них потроху згасла. Після збудження, викликаного прольотом повз Юпітер понад місяць тому, вони зробили всього три чи чотири записи. Центр керування польотом. Це Дельта один. Надсилаємо вам заяву для преси. Сьогодні вдень виявлено незначну технічну проблему. Наш комп'ютер E A L дев'ять тисяч передбачив неполадку в блоці А Е тридцять п'ять. Це маленька, але життєво важлива частина нашої комунікаційної системи. Вона тримає антенну Discovery націленою на Землю з точністю до однієї тисячної градуса. Така точність конче потрібна, тому що нинішня відстань космічного корабля від Землі є понад семисот мільйонів миль. Земля зараз для нас маленька віддалена зірка, і радіосигнал легко може схибити. Антенна зберігає постійний зв'язок із Землею, який контролюється з центрального комп'ютера, але це устаткування дістає команди від блока А Е тридцять п'ять. Можна порівняти його з нервовим центром у тілі, до якого мозок надсилає сигнал, що робити кінцівці. Якщо нерв не може прийняти правильний сигнал, то кінцівка стає непридатною. У нашому випадку неполадки з блоком А Е тридцять п'ять можуть означати, що антена почне надсилати повідомлення в хибному напрямку. Це була звична проблема для зондів далекого прямування в минулому столітті. Вони часто досягали інших планет, але не мали змоги надіслати звідти ніякої інформації, тому що антена не могла налаштуватися на Землю. Ми ще не знаємо причини цього збою, але ситуація під контролем, тому не варто панікувати. Маємо два резервних зразка А Е тридцять п'ять, кожен із гарантією на двадцять років. Отож шанси на те, що і другий вийде з ладу протягом місії, незначні. А якщо нам вдасться визначити проблему, то зможемо й полагодити блок номер один.
Френк Пул спеціалізується на таких роботах. Він вийде у відкритий космос і замінить несправний блок на резервний. У той самий час він зможе перевірити обшивку і залатати незначні пошкодження, навмисно заради яких не варто було б виходити з корабля. Опріч цієї дрібної неполадки, місія не має жодних проблем. Сподіваємося, так триватиме і надалі. Центр керування польотом. Це Дельта один. два один нуль чотири. Кінець зв'язку. Розділ двадцять другий. Вихід у космос. Космічні капсули Discovery мали щось близько трьох метрів у діаметрі і були оснащені величезним лобовим ілюмінатором, який забезпечував операторові капсули чудовий огляд. Головний двигун ракети продукував прискорення, достатнє для однієї п'ятої нормальної сили тяжіння. За такої сили тяжіння злітали на місяці, а керування забезпечували струменеві керма малої потужності. Із відділу, що розташовувався просто під лобовим ілюмінатором, стирчали дві металеві руки. Одна з них призначалася для важкої і грубої роботи, а друга – щоб управлятися з більш делікатними інструментами. Також тут була висувна турель, де зберігалися додаткові інструменти – викрутки, відбійні молотки, пилки і свердла. Космічні капсули навряд чи хтось ризикнув би назвати найелегантнішим транспортним засобом, який вигадала людина. Але вони були просто незамінні для ремонтних робіт у вакуумі. Їх зазвичай називали жіночими іменами, можливо, тому що поводилися вони іноді досить непередбачувано. Тріо на Діскавері називалося Анна, Бетті й Клара. Надягнувши скафандр, Пул заліз усередину і витратив десять хвилин на те, щоб ретельно дослідити обладнання. Астронавт перевірив реактивний двигун, подивився на записи кисню, палива та на ходову частину. Переконавшись, що всі показники задовільні, він потім зв'язався з Еалом. Боуман у цей час стояв за контрольною панеллю. Він не буде втручатися в процес, хіба що коли виникне якась явна помилка чи несправність. Говорить Бетті. Починаємо стартовий відлік. Стартовий відлік розпочато, повторив команду Еал. Пул почув пульсування насосів, що висмоктували дорогоцінне повітря зі шлюзової камери. Відтак почав потріскувати тонкий зовнішній метал оболонки капсули, а за п'ять хвилин Еал доповів. Викачування повітря завершено. Пул перевірив датчики в себе в кабіні. Усе було нормально. Відкрити люк, скомандував він. Знову Еал повторив команду, на будь-якій стадії Пул мав лише крикнути «Стоп», і Еал припинив би всякі дії. Перед капсулою розсувалися стінки корабля. Пул відчув, як його Бетті затрусилася, поки рештки повітря вилітали у відкритий космос. Астронавт подивився на зірки і на маленький золотавий диск Сатурна, що досі був за чотири мільйони миль від них. Починаємо виводити капсулу. Дуже повільно капсула поїхала по рейках і зупинилася, лише вийшовши з корабля.
Пул дав півсекундний імпульс головного двигуна, і капсула м'яко зісковзнула з рейок, ставши самостійним небесним тілом, що оберталося навколо сонця по своїй орбіті. Тепер капсула не мала жодного зв'язку з Діскавері, їх не з'єднували навіть страхувальні троси. Із цими капсулами рідко траплялися халепи, але якби навіть Бетті їй дала якийсь збій, Боумен запросто міг би вийти в космос і врятувати її. Бетті чітко виконувала всі вказівки свого пілота. Пул дозволив їй відлетіти на тридцять метрів від корабля, потім перевірив її швидкість і розвернув капсулу передком до Діскавері. Потім астронавт почав оглядати корпус житлової сфери. Найперше він помітив невелике пошкодження оболонки. Частки космічного пилу врізалися сюди на швидкості більші за сто тисяч миль на годину. І хоч самі вони були меншими, ніж головка шпильки, їхня величезна кінетична енергія миттю випаровувалася. Часто западини мали такий вигляд, немов причиною їхньої появи став міні-вибух усередині корабля. На таких швидкостях метали дивно поводяться, і закони звичайної механіки тут не діють. Пул уважно роздивився пошкодження і залив його герметизувальною рідиною з балончика, який був серед інструментів капсули. Біла клейка рідина розтеклася по металу, закривши пробоїну. Повітря, що витікало з корабля, надуло бульбу майже п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі, потім іще одну, уже трохи меншу, а відтак, швидко застигаючи, цементувальна рідина зробила свою справу. Пул пильно стежив за підлатаною западиною кілька хвилин, але нічого підозрілого не помітив. Одначе задля певності він залив це місце ще одним шаром рідини, а потім вирушив до антени. Минув якийсь час перед тим, як йому поталанило пристикуватися на сферичному корпусі Діскавері, тому що астронавт не розганяв капсулу до швидкості більшої за кілька метрів на секунду. Він не поспішав, адже рухатися біля корабля на високих швидкостях було небезпечно. Пул постійно стежив за різними датчиками та приладами, що стирчали з корпуса Діскавері в найнесподіваніших місцях. Він мусив бути обачним із власним реактивним двигуном. Пошкодження крихкого обладнання космічного корабля може призвести до катастрофи. Нарешті, досягши антени далекого радіуса дії, Пул дуже уважно оглядів її. Велика шестиметрова чаша була зараз скерована прямісінько на сонце, бо Земля наразі стояла на одній лінії з сонячним диском. Тому основна антена з орієнтувальним приладом перебувала в тіні великої металевої тарілки, а отже в цілковитій пітьмі. Пул підійшов до потрібного об'єкта з тилу, він мав бути обережним і не заходити спереду із зони дзеркала антени, щоб не перервати промінь. Це спричинило б нетривалу, однак не надто приємну перерву зв'язку із землею. Астронавт не бачив обладнання, з яким мав працювати, допоки не засвітив фари на капсулі і не розсіяв морок. Ось під цією металевою пластиною і була причина проблеми.
Пластину закріпили чотирма гайками так, що блок А Е тридцять п'ять можна було легко замінити, тож Пул не очікував жодних ускладнень. Утім, зрозуміло, що, залишившись у капсулі, він не зможе виконати цієї роботи. Маневрувати близько від крихкої, немов павутиння рами антени надто ризиковано. Реактивні двигуни Бетті могли легко пошкодити поверхню великого радіодзеркала завтовшки з папір. Треба припаркувати капсулу за шість метрів звідти і вийти назовні в скафандрі. У будь-якому разі людина швидше впорається з цим завданням руками в рукавицях, аніж Бетті своїми маніпуляторами. Усе це Пул докладно доповів Боуману, який двічі перевіряв кожну стадію цієї важливої операції. Хоча це й була звичайна буденна робота, легковажити в космосі дуже небезпечно, тому кожна деталь мала перевірятися кілька разів. Коли виходиш у відкритий космос, маленьких помилок не існує. Пул дістав згоду на процедуру від напарника і припаркував капсулу за шість метрів від основи антени. Небезпеки того, що капсула випливе в космос, не було. А втім, астронавт затиснув тримач на одному з багатьох виступів, що саме з цією метою вбудовувалися в корпус. Потім Пул перевірив усі системи свого скафандра і, цілком упевнившись у його безпечності, випустив повітря з капсули. Атмосфера Бетті вилетіла у вакуум космосу, а навколо нього утворилася хмара льодових кристалів, а зори враз потьмяніли. Зосталося зробити ще дещо перед тим, як вийти з капсули. Астронавт вимкнув ручне керування Бетті, залишивши її під контролем Еала. Стандартна процедура безпеки. Хоча Пул і прикріпив Бетті за допомогою надміцного шнура, трохи товщого, ніж бавовняна мотузка, усім відомо, що навіть найміцніші линви можуть підвести. Пул би мав вигляд справжнього телепня, якби судно почало тікати, а він при цьому не міг би віддати наказ Еалу повернути його. Двері капсули плавно відчинилися, і Пул повільно виплив у тишу космосу. Його страховка розмотувалася позаду. Відпружитися, не рухатися надто швидко, зупинитись і подумати ще раз. Це основні правила поводження у відкритому космосі. Якщо дотримуватися їх, то не виникне жодних проблем. Схопивши за один із зовнішніх поручнів Бетті, Пул вийняв запасний блок А Е тридцять п'ять із сумки для вантажів, припасованої ззовні. Ніяких інструментів із капсули астронавт брати не став. Більшість із них спроєктовано для маніпуляторів, а не для людських рук. Усі регульовані викрутки й ключі, що могли знадобитися, уже висіли в нього на поясі. Легенько відштовхнувшись, Пул підплив до карданної опори велетенської чаші, що відгороджувала його від сонця. Тінь, яку він відкидав від увімкнених фар Бетті, двоїлася і малювала чудернацькі візерунки на опуклій поверхні, поки він плив до подвійної балки. Але тут і там, на його превеликий подив, на задній частині великого дзеркала виблискували сліпучі іскри світла. Астронавт дивувався цьому кілька секунд, поки мовчки наближався до мети, а потім збагнув, що це таке.
Протягом мандрівки на відбивач потрапляло багато мікрометеоритів. Пул зараз бачив, як сонце відбивається від маленьких вибоїн. На щастя, ці кратери надто дрібні, тож не можуть якось вплинути на продуктивні системи. Пул рухався дуже повільно. Йому легко вдалося уникнути слабкого удару об основу антени, простягнувши вперед руку і схопившись за виступ, щоб його не відкинуло назад. Він швидко пристебнув свій ремінь безпеки до найближчого кріплення, це давало йому простір для маневрів з інструментами. Потім Пул зупинився, доповів Боумену і вирішив, яким стане його наступний крок. Була ще одна маленька проблема. Астронавт стояв, або точніше плавав у своєму світлі, і через тінь, яку він відкидав, роздивитись А Е тридцять п'ять було складно. Тоді він наказав Еалу пересунути фару на одну сторону, і завдяки цій маніпуляції вдалося досягти більш рівномірного світла, адже від задньої частини антени на потрібну ділянку відбивалося вторинне світло. Кілька секунд Пул вивчав маленький металевий люк із чотирма запломбованими гайками. Потім, промимривши собі під ніс самостійне входження в систему знімає гарантію виробника, від'єднав дроти і почав викручувати гайки. Гайки стандартного розміру були сумісні з ключем із нульовим крутним моментом, яким він користувався. Внутрішній механізм ключа поглинав реакцію, так що тому, хто викручував гайку, не доводилося крутитися навколо неї самому в протилежному напрямку. Чотири гайки легко відкрутилися, і Пул обережно поскладав їх собі в кишеню. Серед астронавтів побутувало жартівливе пророцтво, що одного дня Земля матиме власне кільце із загублених болтів, кріпок та інструментів, які повтікали від неуважних ремонтників на орбіті. Металева кришка не хотіла рухатися, і Пул уже злякався, що вона приварилася до місця, але після кількох натискань кришка таки відійшла, і він прикріпив її надійним зубчастим затискувачем. Тепер він міг бачити електронну схему блока А Е тридцять п'ять. Вона мала форму тонкої плитки завбільшки з поштову листівку, завширшки саме така, щоб її було зручно тримати в руці. Прилад тримали два стопорні стрижні, і він був оснащений невеликою ручкою, щоб його зручно було діставати. Проте схема й досі працювала, посилаючи антенні імпульси, які націлювали її на далеку малесеньку землю. Якщо вийняти схему зараз, буде втрачено контроль, і тарілка повернеться вздовж осі Діскавері в положення нульового азимута. Це досить небезпечно, адже антена під час обертання може врізатися в самого Пула. Уникнути небезпеки нескладно, варто лише відімкнути контрольну систему, тоді антена не зможе рухатися, поки Пул сам її не поверне. Загубити зв'язок із землею протягом кількох хвилин, які потрібні, щоб замінити блок, практично неможливо. Їхня ціль не замінить свого положення щодо зірок за такий короткий час. Еале, обізвався Пул по рації, я зараз заміню блок. Вимкни, будь ласка, систему керування антеною. Систему керування антеною вимкнуто, відповів Еал. Добре, я дістаю блок просто зараз. Пул видобув пластинку без жодних труднощів. Вона не перегоріла, і всі її контакти здавалися непошкодженими. Через хвилину на її місце астронавт поставив запаску.
Пул не став ризикувати. Він м'яко відштовхнувся від кріплення антени на той випадок, якщо тарілка раптом збожеволіє, коли відновиться електропостачання. Вийшовши з діапазону тарілки, він наказав Еалові. Новий блок на місці. Відновити енергопостачання. Енергопостачання відновлено, відповів Еал. Антена залишилася нерухомою. Провести прогнозування можливих несправностей. Тепер мікроскопічні імпульси побігли через блок, вишукуючи можливі проблеми місця серед сотень його компонентів, щоб пересвідчитися, що параметри лежать у межах установлених допусків. Звичайно, це вже робилося на заводі, але то було два роки тому і за мільйони миль звідси. Часто неможливо передбачити, яким чином електричні компоненти виходять із ладу, а проте вони ламаються. Схема повністю справна, доповів Еал через десять секунд. За такий час він провів стільки тестів, скільки не змогла б і маленька армія інспекторів людей. Добре, задоволено сказав Пул. А тепер поставимо назад кришку. У відкритому космосі часто саме цей етап був найнебезпечнішою частиною операції. Справу вже зроблено, залишилося прибрати і повернутися назад до корабля. Саме в цей час і припускалися помилок. Одначе Френка Пула ніколи не взяли б у цю місію, якби він не був пильним та обачливим астронавтом. Він ретельно і уважно виконав свою роботу. Одна гайка хотіла була втекти від нього, але він упіймав її раніше, ніж вона відпливла на кілька метрів, і сховав до кишені. Через п'ятнадцять хвилин Пул повернув свою космічну капсулу в гараж, радіючи з того, що ризикувати, виходячи у відкритий космос, більше не доведеться. Та саме щодо цього він, на жаль, помилявся.